Доброго часу моїм глядачам. Отакі речі сьогодні попали мені в руки. Саме першу, яку показую, це є китайська чи японська ваза, світильник з вічним вогнем. Вона не маленька. Розмір від 29 до 30 сантиметрів приблизно. Дивіться, бачите, оце є воздухоприймачі. Вони є з двох сторін. І так, як я думаю, що тут горів, як то кажуть, вічний вогонь. Хотів би попросити знатоків, хто що може про таке сказати. Дивіться, бачите, отака. Отаке воно все. Якого часу, мені цікаво. Але я думаю, що таких речей небагато є. Тільки це все бронза чи мідь, навіть не знаю, але все дуже надзвичайно цікаво. Що тут монастир, монахи. Так, значить, вона була пошкоджена. Ось, бачите, вона була. Ну, то не зараз, то десь колись її реставрували. Як на мене, то є надзвичайна річ. Дуже цікаво. Так, значить, таке дно. От, тепер показую зразу такий бронзовий Будда цікавий. Висота приблизно 30. Тоже, бачите, він такий майже як ваза. 29, 30, тут патина.
І ще один цікавий такий варіант. Це є, я так думаю, що то мідь, може то не мідь, але то також японська чи китайська ваза. Отакі клейма. Хто знає, що то таке. Чи то тут ластівки. Я не знаю, що то за метал. Чи то мідь, чи то бронза. Але отут є дирочка. Так що я кажу, що мідному котілку до тріщини, то вже має тріщину. Отут є колір, то мідний. Висота приблизно 21 сантиметр. Отакі цікаві речі. І дуже би попросив по тій лампі, хто що скаже. Всім дякую за перегляд. До побачення.